Слава Україні та слава Зе Се У! В Одесі шістнадцяте січня, шістсот вісімдесят другий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулої доби знову не було пусків іранських дронів камікадзе від росіян. Це вже третя доба. Також не було ракетних атак, лише одну ракету вони пустили вчора в напрямку Дніпропетровщини, але наші хлопці її збили. Тому все досить непогано. Вже суттєво потепліло, думаю, вже з сьогоднішнього дня росіяни почнуть запускати іранські дрони камікадзе. В Одеській області все добре, нічого надзвичайного не відбувалося. А в сусідньому місті Герою Миколаєві Ес Бе У зловило чергову колаборантку. Ця в соціальних мережах розповсюджувала інформацію на підтримку росіян. Ну, тепер її чекає тюрма. Ще росіяни обстрілювали селища, які поруч з Очаковом, влучили по житловому будинку. Там обвалився дах, ДСНСники врятували сім'ю. Зараз вона в лікарні. Загиблих немає. На Херсонщині росіяни продовжують обстріли як артилерією, так і авіабомбами. Скинули вчора авіабомбу на школу в Херсоні. На щастя, там нікого не було. Ну і двоє людей по офіційній інформації травмовані після російських обстрілів. А із гарних новин, так це те, що сьогодні вночі на Росію летіли якісь невідомі безпілотники, а саме у Воронеж. Вже є гарні відео. Будемо чекати побільше таких новин.